Я би пішов ще на один термін, поясню чому, тому що багато з того, що було заплановано зробити, ще не зроблено.
Термін.
І цьому завадила війна, повномасштабне вторгнення.
Наприклад?
Робота на окрузі.
Угу.
Отже, Василь Вірастюк, колись найсильніша людина світу і, звичайно, України, знову хоче в народні депутати. Мовляв, ще не все зроблено. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому, як завжди, робимо розбір польотів. А сьогодні на нашому розборі інтерв'ю, яке дав слуга народу Василь Вірастюк, каналу Слава Плюс. І якщо це відео вас зачіпає, викликає у вас емоції чи думки, напишіть про це в коментарях, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал та підтримайте його донатом на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів каналу. Власне кажучи, саме інтерв'ю було доволі неполітичне, про політику там було хвилин від сили 3-4, реально, мабуть, і менше. Все решта про персоналію самого Василя Вірастюка, про спорт, про особисте життя і, даруйте, вивертання непраної спідньої білизни. Вірастюк відверто зізнався про свої подружні зради і навіть, що мав досвід сексу втрьох. Ну, для народного депутата це дуже важлива деталь. Я думаю, що на наступних виборах це буде, якщо на них піде Василь Вірастюк, це буде згадано. Якби це говорив спортсмен Вірастюк, навіть у статусі ветерана спорту, це його приватна справа, спорт – це частина богеми, особливо той, яким займався Василь Вірастюк, а як казав один мій давній знайомий, богема завжди пахне сечею. Зрештою, це формат самого каналу говорити про особисте. Але ж від того Василь Вірастюк не перестає бути політиком, яким би він політиком не був. Так, він жива людина, далеко не ідеальна, але одна фраза, яку я зацитував на самому початку: Вірастюк не проти ще раз піти у політику. А якщо він піде, про секс втрьох йому згадають, не йому, а його виборцям згадають конкуренти. Чи хочете ви такого депутата?
А тепер давайте поміркуємо, чим запам'ятався народний депутат Василь Вірастюк, власне, як депутат. Так, у нього була цілком феєрична і доволі брудна кампанія на довиборах в Івано-Франківській області. Йому протистояли екс-спікер Верховної Ради України Руслан Кошулинський та дуже харизматична єесівка Маруся Звіробій. Добре, кампанія була брудною, але це вже в минулому. А що далі? А далі порожнеча. Даруйте, але якби не славне спортивне минуле, коли Вірастюк став знаменитим, то в парламенті на депутатському стільчику зараз сидів би черговий 150-кілограмовий no-name, вся заслуга якого в тому, що він шанувальник Володимира Зеленського. Однак вже тепер Василь Вірастюк нагадав у цьому ж таки інтерв'ю про свої брутальні звички і повторно послав на три веселі букви співака Іво Бобула.
Та пішов він нахуй.
Що ти тоді. О, Вась, ти пам'ятаєш, так, відповідальність народного депутата?
Та товстий мішок, блядь, гамна, блядь.
Ми це можемо дати в інтерв'ю.
Та давай, блядь, а що він, блядь? Послухай, людина без почуття гумору абсолютно, блядь.
Ну він сказав,
Отож, для тих, хто не в курсі, якось перебуваючи у Чернівцях та поселяючись в тамтешній готель, Вірастюк надибав іменний номер музей Іво Бобула, в якому зберігаються особисті речі співака, його сценічні костюми, афіші, речі, пов'язані з його сценічною діяльністю, і де може пожити кожен бажаючий, ну і, вочевидь, шанувальник творчості Іво Бобула. Сам Іво Бобул, який родом з Чернівецької області, зазначив, що оскільки у нього у рідних йому Чернівцях, де минула його молодість, немає помешкання, то він там зупиняється в цьому номері. Якщо говорити з точки зору маркетингу, в принципі, цілком нормальний хід. Принаймні, чимало готелів, якщо в них зупинялися чи мешкали якісь відомі люди, часто це підкреслюють. Але чи то Василь Вірастюк позаздрив славі Бобула, чи то зрозумів, що його іменний номер в Івано-Франківську буде переважно пустувати, бо там ніхто не захоче селитися, взявся з того, кпинете. Мовляв, це повний, повний відстой. Хоча на практиці ніхто Вірастюка не змушував у тому номері селитись. Від нього навіть не вимагали виконати перед входом в готель місячне колесо чи берег любові. Його просто пустили в готель без цього. Ну, не подобається тобі творчість Іво Бобула. Ну, йди в інший готель. Чи попроси номер на іншому поверсі. Але вже через кілька років по тому Вірастюк наступає на ті самі граблі. І це те, чим він точно запам'ятовується в якості депутата. Плюс як людина, яка доволі охоче витягує на світ Божий свою невипрану білизну. Просто ідеальний слуга народу. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. І все буде Україна. Дякую.